Військовозобов'язані з відстрочкою від мобілізації. Формально тут є три підкатегорії громадян. Перша з них – це чоловіки, в яких є підстави для відстрочки, але саме вона ще не оформлена. Тут все упирається в пункт шістдесят три постанови п'ятсот шістдесят. Військовозобов'язані, які звернулися до Ер Те Це Ка із заявою про надання відстрочки, до прийняття рішення відповідною комісією не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. У разі ухвалення комісією рішення про відмову у наданні відстрочки військовозобов'язаний, який підлягає призову на військову службу під час мобілізації, направляється на медичний огляд для визначення придатності до військової служби. Простіше кажучи, якщо ви перебуваєте в процесі оформлення відстрочки, вона вам ще не надана, але ви ще й не отримали відмову в наданні відстрочки, тоді вас не можуть направити на медогляд. Тільки після відмови комісії. Друга підкатегорія – це військовозобов'язані, яким надано відстрочку, тобто мають оформлені всі необхідні документи. Стосовно них теж закріплено заборону направляти на В Л К. Знову ж таки, це пункт шістдесят три постанови п'ятсот шістдесят. Військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершено, не завершився, на медичний огляд не направляються. Також підкреслю, що ні в постанові Кабміну від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят, ні в законі не зазначено, що військовозобов'язаний зобов'язаний проходити військово-лікарську комісію щороку. Мова йде лише за дійсність В Л К протягом року, тобто часу, коли військовозобов'язаного можуть мобілізувати, мобілізувати після проходження ним В Л К. І знову ж таки, винятком є лише скасована категорія обмежено придатних, хто може направлятися на В Л К і зобов'язані пройти це В Л К. Третя підкатегорія – це військовозобов'язаних, яких підставою для відстрочки слугує наявність групи інвалідності. Але на дану категорію якраз, єдина категорія громадян, не поширюється дія закону про обов'язкове проходження В Л К у разі, якщо вони в минулому навіть були визнані обмежено придатними.